Хей-привіт! Вітаю на каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні ми розглянемо, як придбати дешевий авіабілет на лоукостах, не повівшись на їх настирливі пропозиції з додатковими сервісами. І для цього перейдемо на сайт Ryanair, виберемо білет в один кінець. Вибираємо спочатку країну вильоту, наприклад, візьмемо Польщу. І тут ми вибираємо аеропорт, наприклад, Краків. Країна призначення вибираємо не впевнені, куди вирушити, будь-який пункт призначення. Обираємо дату, допустимо, серпень. Дні, в які ви хочете вилетіти, нехай це буде понеділок, застосувати та один дорослий, пошук. Тепер виберемо діапазон цін, який може бути тільки наймінімальніший. Ось. І тепер вибираємо найдешевший авіабілет. Трієст, Італія. Ми бачимо розклад, можемо подивитися розклад на тиждень, календар, графік цін. Мені найзручніше користуватися календарем. Тут ми одразу бачимо ціна кожного дня, коли є виліт. От з найближчих ми бачимо, наприклад, 5, 69 злотих, бо показується ціна в валюті країни вильоту. П'яте надто близько, наприклад, тому будемо брати вересень 30. Значить, вибираємо цей рейс. Далі вам буде пропонуватися різні типи білету. І тут показується, що в нього входить. Ми вибираємо найдешевший. Вам буде ще раз показуватись, що входить в цей найдешевший білет, що входить в дорожчий білет, щоб ви звернули увагу на плюшки цього дорожчого і вибрали в кінцевому результаті дорожчий. Але ми продовжуємо з цим найдешевшим. Далі ми будемо вписувати свої дані. Чи потрібна вам спеціальна допомога, не потрібна, продовжити. Далі вам будуть пропонуватися варіанти місць. Якщо ви вибираєте зараз, за це потрібно додатково оплачувати. Тому ми вибираємо варіант 2 обрати місця пізніше. Ви зможете вибрати собі місця в момент, коли будете чекінитись. Тобто, якщо не помиляюся, в Ryanair це за 24 години до вильоту. Продовжити без місця. Вам показується ще раз, чи ви вибрали випадковий розподіл місць. Продовжити з додатковим місцем. Вибираєте нижній варіант, а не той, який підсвічується, який вам настирливо знову ж таки пропонується, щоб доплатити більше за це.
Проходимо далі. Ручна поклажа. Ви вибираєте лише маленька сумка, якщо ви хочете не доплачувати, бо за пріоритетну посадку вам пропонується ще доплатити зверху від 25 і більше євро, можливо, трішки менше, залежно від саме того варіанту вашого білету, який ви країни летите. У вас тут різні вибивають такі notification, попередження, що якщо ви візьмете більшу сумку, з вас стягнеться плата розміром, пише навіть до 70 євро. Проходимо далі, багаж. Ми вибрали без додаткового багажу і продовжуємо. Знову ж таки, вам пропонується тепер смуга прискореного проходження контролю. Якщо ви прибудете в аеропорт завчасно, то вам не потрібно буде проходити іншою смугою і доплачувати, тому, знову ж таки, притримуємося своєї стратегії, своєї тактики, так би мовити, найдешевшого білету. Пропускаємо всі додаткові послуги, вам це не цікаво тоді. Значить, оренда машини, знову ж таки, якщо ви такого не розглядаєте, трансфер, проходимо далі. І тут же вас буде потрібно вводити ваші дані, номер телефону, знову ж якісь додаткові послуги, оплата за ваш викид СО2. Тут невеличка сума, ви можете, якщо ви зацікавлені в збереженні екології, пожертвувати її. Знову ж повторно вам пропонують вибрати місця, додатковий багаж, вводите далі карточку і підтверджуєте оплату. Тут звертайте увагу на те, в якій валюті буде стягуватись сума з вашої карточки. Далі я вже проходити не буду, бо я не збираюсь купляти білет на цей рейс. І далі вам висвітить, що ви успішно забронювали білети на рейс такий-то, із такого міста до такого. Відповідно, у нас це із Кракова до Трієсту. Також вам прийде таке підтвердження на вашу електронну скриньку. І вже за 24 години до вашого відльоту ви зможете зачекінитись. Коли ви зачекінитесь, внесете свої дані, ім'я, прізвище, номер документу, вашого паспорту. Обов'язково вказуйте латиницею, так як вписано саме в ваших документах, щоб не було проблем потім. Бо якщо ви помилитеся більш ніж на одну букву, якщо не помиляюсь, то мусите заплатити ще додатково щось типу 10 євро як штрафу. Вже коли ви зачекінитесь, зможете білети роздрукувати або завантажити на свій телефон, додати в гаманець на телефон. Пишіть в коментарях, чи хотіли ви побачити ще такий огляд, інструкцію, як купувати білет на Wizz Air. Також задавайте питання в коментарях стосовно покупки білета на Ryanair чи на інших порталах. Ставте лайк та, будь ласка, підписуйтесь на канал заради підтримки. І до наступної зустрічі!